Щоб знайти Мільтона та не викликати паніки у народа, герої виконують всі етапи загадки,
Brings me a gift, fitting tribute.
щоб дістатися до лицаря, і на місці Геральт помітив бестію, погоня за якою приводить їх у якусь будівлю. Ворог каже, що не мав спочатку наміру вбивати Геральта.
You've killed four innocent people, at least.
And you? How many innocents have you cut down?
Тому тепер йому доведеться вбити і героя, бо той знає, як бестія виглядає. Під час бою Геральта рятує інший подібний тип, який бестії походу приходиться другом. Так і цей новоприбувший каже, що є другом Геральта.
No, he's my friend.
Прибувшим типом є Регіс, вампір та один з гарних друзів протагоніста. Регіс розповідає, що вбивцю кличуть Детлаф. Він також вампір і що все не настільки просто, як здається на перший погляд, бо якщо він і вбиває цих людей, то на це має бути привід, так як Детлаф любить людей і всі ці роки, що він прожив на землі, більше охороняв їх від інших чудовиськ. Та й Регіс винний йому за те, що після бою з Вільгефорцем той допоміг йому з регенерацією. А також Регіс пропонує зустрітися Геральту біля його сховку.